Доброго вам усім дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі від Світлани Смачного. Перш за все, хочу подякувати усім моїм підписникам та гостям мого каналу за вподобайки та коментарі, що ви залишаєте при перегляді моїх відео, за ваші думки та побажання. А також бажаю вам усім всього самого найкращого, а головне усім нам мирного неба. Сьогодні я буду показувати вам, як я готую печінковий торт-закуску для моєї, для моїх рідних. Готуватиму торт з курячої печінки. Отже, почнемо. У мене є п'ятсот грамів курячої печінки, яку я добре помила і гарно почистила. І кладу у блендер. Потім додаю одну середню цибулину, виливаю три яйці, кладу одну чайну ложку солі, одну четверту чайну ложки мускатного горіха та чорний мелитий перець пів чайної ложки. ІНГРАДІЄНТИ добре збиваємо у блендері до однородності. Ось така має бути маса, суміш печіночна після того, як побула у блендері. Дуже-дуже ретельно нужно збивати все в блендері. Потім додаю три столових ложки манки, можна муки, і залишаю от таке тісто на тридцять хвилин, щоб набухла манка. А тим часом зробимо овочеву начинку. На сковороду наливаємо дві столових ложки олії і обжарюємо дві середніх цибулини, порізані півкільцями. Додаємо трохи солі одну чайну ложку та пів чайної ложки цукру і обжарюємо до посвітлення цибулі. Після чого додаємо натерту моркву і тушкуємо овочі до готовності, щоб вони були м'якими. Поки у нас є вільний час, приготуємо майонез. У чашу блендера розбиваємо одне яйце, додаємо одну чайну ложку солі, одну столову ложку цукру, одну чайну ложку гірчиці та двісті мілілітрів олії та одну чайну ложку лимонного соку. Ставимо блендер на жовток і починаємо збивати. Через дві хвилини домашній майонез готовий. Окремо подрібнюємо чотири зубки часника та додаємо їх до е, майонезу. Добре перемішуємо, і наша намазка на коржі готова. Пройшло півгодини, наша манка розбухла. Додаємо у це печіночне тісто одну чайну ложку соди і починаємо випікати млинці з печінки. На дно пательні наливаємо одну столову ложку олії, добре розогріваємо і наливаємо тісто. І випікаємо наші млинці. Жаримо під кришкою на слабкому вогні по три-чотири хвилини з кожної сторони. З цієї кількості, кількості тіста маємо сім млинців.
Даємо коржам остигнути і покриваємо їх майонезом з часником та овочами. Верхній корж покриваємо яйцями і прикрашаємо кропом. Отже, ми зробили нашого торту. Я знаю, що ця закуска дуже смачна і її полюбляють не лише у нашій родині, тож побажаю всім вам і нам смачного. Отже, на сьогодні усе. Я дякую усім за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!